Не знаєте, як за одним столом розмістити бариг, тямщиків, ескортниць і атеїстів? Котедж у Карпати Мигово вам допоможе. За цим столом точно всім вистачить місця. А якщо ви втомились від постійних суперечок тємщиків і бариг, тут ви можете прилягти або присісти. Попередьте своїх бариг. Тут у нас кухня. До речі, рюмок вистачить на всіх. Пішли покажемо ванну. Ванну. Яка спальня? Ванна кімната. А як я там мала казати? А якщо ви заїбали, є місце, де ви можете лягти і прилягти. А по цим сходам з будуна радимо не ходити. На другому поверсі у нас знаходяться три спальні та ванна кімната. До речі, від спальні до ванни не так і далеко. На третьому поверсі у нас розташована спальня, ванна кімната та ще одна кімната, де ви зможете так само відпочити. Закрий двері з того боку.